Так, долоня. Приймання аналогового відео з камери за допомогою клона HackRF. І так, включаємо відеопередавач, виставляємо так виявлення відео, виберемо діапазон, який підтримує передавач. Може, щось знайшли. Можемо глянути. Хоп, виставимо вирівнювання. Так, за сильний сигнал, дуже сильний. Скоротимо трохи, десь тако. Можемо включити відео кольорове. О. Так, подивимося. Раз, два. Вліво, вправо, вгору, вниз. Начебто все приймає. Покрутимо трохи. Здається, все приймає. І так, можемо глянути, як буде це працювати, коли сигнал слабенький. Раз, два, три. Бум-бум-бум-бум. Майже немає нічого. Ну, щось тут трохи видно. Во. Можемо включити глянути в шумі. Якщо включимо глянути в шумі, то таке щось будемо бачити. Тобто помахаємо. Якщо ми можемо трохи ще слабше зробити. Якщо дуже слабеньке зробити, то буде виглядати без глянути в шумі десь ось тако. Глянути в шумі тако. Так, включимо весь кожен кадр декодувати, виключаємо виявлення відео. Виключається. Так, можемо трошки ще погратися з. От, виключимо глянути в шумі. Пограємося, поставимо тут на мінімум, тут трохи на максимум, включимо глянути в шумі і подивимося, наскільки ще можна злапати. Ну, ще тут ледь-ледь цікаво, ну тут що, нічого вже не продивляється. Тобто дуже сильно залежить від антени, скоріше за все. О, хоп, знайшли якусь точку. О, тут знайшли якусь точку, де ще якось мало. Ну, десь виставляється от таке це підсилення. Що ще можна подивитися? Ну, можна, давайте багатоканальний режим, включимо там майже на максимум. Ось таке. І попробуємо за допомогою відеопередавача переключати частоти. І подивимося, як буде працювати. Але виключимо, включимо виявлення відео, виключимо декодування кадра, синхронізацію кольоровості і всякої там цей. Тобто виключно виявлення. І переключаємо це частоти. Так, здається, переключив. Будемо дивитися, як переключає. Раз, два.
Так, антенну трошки поміняв. Так, як у нас шумить цей клон. Не передавач. Далі ще раз переключаємо. Раз. Наступний. Потім переключаємо 2. Що там у нас? Переключаємо 3. Чи переключаємо, чи не переключаємо? А, то переключило? О! Ой, біда. Краще так подивитися. Переключаємо ще раз. Переключилися. Ще раз. Переключилися. Тобто плавненько зміщуємося. Переключилися. Це на початок, це у нас який там перший. Ну, одним словом, вона.